Емоційна розхитаність – це не просто характер чи настрій. Це, по суті, про стан, про наслідок відсутності глибоких щоденних стосунків з Богом. Я завжди за ці стосунки говорю, бо я переживаю за вас, за себе переживаю. Бог же не створив емоції як керівники. Емоції – це просто відгук. Це реакція на те, що заповнює наш розум. І ось питання, а що сьогодні заповнює твій розум? Науковці кажуть, що у дитинстві та у старості головна роль за емоціями. Так і кажуть, старе як мале. А у молодості та зрілому віці більш активний лобовий мозок, центр раціонального мислення. Тобто ми маємо період, коли можемо тренувати і оновлювати свій розум. Оновлений розум – це ж благодать якась просто. Але якщо цього не робити, уявіть собі, вам 60 плюс років, і ви ніколи не звикли мислити біблійно. Ваш розум почне слабшати. Вас починає хитати вже не фізично, а емоційно, розгойдує дуже сильно. Тривожність появляється, страх, образи, підозри, такі спогади різні травмовані. І у таких людей вже багатьох друзів немає, вони просто зникли. І все це без фільтра Божого Слова. У мене питання, вам не страшно про старість свою? Бо старість, по суті, без оновленого розуму – це дитинство без захисту. І серце, яке не навчилося поклатися на істину, почне диктувати свій хаос. Тому Біблія дуже чітко нам каже, не підкорюйтеся цьому світу. І нехай ваш розум зміцнюється та відновлюється, переображується, таке слово хороше там є, щоб ви змогли пізнавати волю Божу, збагнути її, що вона є добра, досконала і бажана Богові. Ось такі якості Божого Слова приходять в наше життя. Оновлений розум – це, друзі, спокій, це радість в серці, це твердість і це свобода від емоційного хаосу серця.